Довготермінові питання виживання популяції найчастіше ігноруються через те, що майбутнє покоління не входить до числа виборців. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна ратифікує Конвенцію ООН про права дитини. Уряд декларує невід'ємне право на здоров'я та розвиток кожному маленькому громадянинові. дві тисячі другий рік. На спеціальній сесії Генеральної асамблеї ООН «Світ сприятливий до дітей» уряд країни бере на себе зобов'язання розв'язати проблему захворювань, що пов'язані із йодною недостатністю, до кінця дві тисячі п'ятого року. дві тисячі шостий рік. Київська область, місто Славутич, центр реабілітації дітей із особливими потребами. Цій дівчині вісімнадцять років. Від народження у Маргарити важка затримка психічного та фізичного розвитку. Нестачу йоду в її організмі було діагностовано надто пізно. Саме йоду потребує щитоподібна залоза для синтезу гормонів, які забезпечують життєздатність майже усього організму людини. Нестача йоду під час вагітності та в перші роки життя призводить до неповноцінного розвитку мозку дитини, як наслідок порушення розумової діяльності. Народження розумово неповноцінних дітей – найфатальніший наслідок йодної недостатності організму. На територіях з йодним дефіцитом високий ризик народження дітей із зниженим на десять-п'ятнадцять відсотків інтелектом. Кожного року в Україні із зниженим інтелектом народжується майже п'ятдесят тисяч дітей, реєструється близько тисячі випадків кретинизму. Ще зовсім недавно вважалося, що йодний дефіцит притаманний лише західним регіонам країни. Шість з десяти учнів гірських районів Чернівецької області мають збільшення щитоподобної залози зоб першого та другого ступенів. Національні дослідження, що були проведені Міністерством охорони здоров'я та Академією медичних наук серед дітей та жінок України, довели: йодний дефіцит існує на всій території держави. Чернігівська область, селище Дніпровське. Майже сім із десяти мешканців мають проблеми із щитоподібною залозою. Донецьк. дев'яносто п'ять зі ста жінок, що потрапляють до відділення патології вагітності Донецького центру охорони материнства та дитинства, страждають від нестачі йоду. Безпліддя, викиди, мертвонароджені діти, передчасні пологи. Все це наслідки йодного дефіциту.
Я вам могу сказать, что статистика, например, по невынашиванию беременности от тридцати до сорока процентов. Если человек, вот беременная, даже в течение просто самой беременности получает профилактику йодную, нам удалось восстановить где-то около семидесяти процентов, не дать прерваться этой беременности. Подкупает простота и дешевизна вот этих методов профилактики и лечения.
И сразу видно результаты.
Йододефіцит залишається важливою проблемою усього суспільства, а вирішення цієї проблеми є недорогим та добре зрозумілим. Збагачення харчової солі йодом визнано і рекомендовано як безпечний, надійний та економічно вигідний метод ліквідації йододефіциту багатьма міжнародними організаціями. Метод масової йодної профілактики набув широкого використання в світі. В більшості країн законодавчі акти передбачають обов'язкове йодування всієї харчової солі, що споживається населенням. Чому саме сіль? Тому що сіль – це продукт, який вживають усі, без значної різниці день у день. І використання йодованої солі не залежить від економічного та соціального статусу споживача. Польща та Болгарія ввели закон про обов'язкове йодування солі відразу після аварії на Чорнобильській атомній станції.
После Чернобыля повысилась заболеваемость щитовидки среди детей. И тогда это не было сомнения, что единственная эффективная профилактика, массовая профилактика – это принятие закона для всеобщей йодированной соли.
Poland introduced the obligatory mode of iodine uh,
Польща ввела обов'язкове споживання йоду для того, щоб запобігати його недостатності. Такий підхід до справи дуже впливовий.
uh, on the basis of obligatory iodization of the kitchen salt.
За останніми оцінками міжнародних контрольних рад, йодну недостатність вдалося майже знищити.
But this was
За дослідженнями фахівців, основна причина неуважного ставлення людей до вживання незамінних мікронутрієнтів – відсутність інформації та знань. Саме тому у дві тисячі другому році в Україні за підтримки Дитячого фонду ООН «Uniсef» було розроблено модель національної інформаційно-просвітницької кампанії подолання йодної недостатності. Громадськими організаціями реалізовано інформаційні проекти у десяти регіонах України. Освітні програми для учнів, методичні рекомендації, посібники для вчителів визнані найкращими серед країн Східної Європи. У дві тисячі п'ятому році наказом Міністерства науки та освіти питання профілактики йододефіциту введено у зміст навчальних предметів та у спецкурс після дипломної освіти вчителів. Львів. Тут було затверджено стратегію «Львівщина вільна від йододефіциту». Розпорядженням голови обласної адміністрації наказано забезпечити контроль за наявністю в торгівельній мережі йодованої солі в обсягах, необхідних для задоволення потреб усього населення. За даними управління статистики, на теперішній час сімдесят сім відсотків домогосподарств регіону користуються саме йодованою сіллю. Протягом останніх років зроблено значний внесок у подолання існуючої ситуації в Україні. Більш ніж у п'ять разів збільшилася кількість домогосподарств, які споживають йодовану сіль. Проте, не маючи належної законодавчої підтримки, усі спроби подолання йододефіциту наштовхуються на цілий ряд перешкод. Буковина здавна вважається регіоном із дефіцитом йоду, але, на жаль, мешканці невеличких гірських поселень не одержують необхідної інформації щодо загрози йодної недостатності і способів її профілактики. Не переймаються цією проблемою мешканці Київської області, магазин міста Славутич.
Йодированной соли на данный момент в нашем магазине нет. Раньше она у нас была.
А сейчас просто, так как она не пользуется у нас спросом, ее к нам в магазин даже и не завозят.
Виробництво солі в Україні здатне повністю забезпечити потреби країни у йодованій солі. Вже зараз щорічно виробляється понад сто тисяч тонн йодованої солі. Разом з тим, менш ніж тридцять відсотків від цього обсягу солі споживається всередині країни. Переважна більшість експортується до сусідніх країн. Цій дівчині профілактика нестачі йоду вже не в нагоді. Для неї залишається лише щоденна замісна терапія гормонами, що містять йод. Забезпечення якості та безпеки харчових продуктів набуває у світі характеру першочергових завдань політики держав. Сьогодні до розгляду у Верховній Раді зареєстровано проект закону про попередження станів і захворювань, спричинених йодною недостатністю, який передбачає загальне йодування солі. Лише прийняття цього закону здатне гарантувати усьому населенню країни стале надходження добових норм йоду, а отже масову профілактику йододефіцитних станів. Таким чином Україна засвідчить виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань. А поки що кожного року в Україні відкривається ще одна нова школа для дітей з порушенням розумового розвитку. Протягом наступних десяти років в країні має народитися близько півмільйону громадян зі зниженим рівнем інтелекту. Лише політична воля та відповідальність за майбутнє країни можуть попередити тяжкі наслідки.